Вітаю! Електрика. Вона буквально всюди, живить усе наше життя. Але чи часто ми замислюємось, як саме ота непомітна коробочка на стіні рахує кожну спожиту нами кіловат-годину? От сьогодні ми зазирнемо всередину цих приладів, щоб розібратися в їхніх технологіях.
І ось, власне, ключове питання: як це взагалі працює? Як невидимий потік енергії перетворюється на цілком реальні цифри в наших платіжках? Давайте розбиратися разом, крок за кроком. І почнемо, звісно ж, з класики, з добре знайомої багатьом технології.
Ну що ж, перша наша зупинка – це старий добрий індукційний лічильник. Впевнений, багато хто пам'ятає цей характерний диск, що неспішно обертається за склом. Але що ж змушувало його крутитися? А вся справа насправді у красивій фізиці електромагнетизму.
Взагалі, в основі всього лежить до смішного проста формула. Енергія – це просто потужність, помножена на час. Тобто, скільки і як довго працював прилад. І завдання лічильника, по суті, бути таким собі ідеальним контролером, який одночасно і зважує потужність, і засікає час.
А ось і головні герої нашої механічної історії. У нас є два електромагніти. Один реагує на напругу в мережі, інший – на струм, тобто навантаження. Між ними алюмінієвий диск – це серце всієї системи. І, що важливо, є ще постійний магніт, який виконує роль гальма. Зараз побачимо, як уся ця конструкція оживає.
Так як же це все працює? Уявіть собі, котушки створюють невидимі магнітні поля. Ці поля пронизують наш алюмінієвий диск і збуджують у ньому так звані вихрові струми. І ось тут починається магія. Взаємодія цих полів і струмів створює силу, яка й змушує диск обертатися. А щоб він не крутився як скажений, постійний магніт його пригальмовує. Чим більше споживання, тим сильніші поля, тим швидше крутиться диск. Все геніально і просто.
І ось ми підходимо до справжньої технологічної революції. До переходу від світу механіки, де все крутиться, треться і зношується, до світу чистої електроніки, де аналогові сигнали перетворюються на цифровий код. Це, знаєте, фундаментальна зміна всього підходу до вимірювання.
Тож ласкаво просимо в цифрову еру. Давайте зазирнемо під кришку вже сучасного електронного лічильника. Що ж там усередині?
Тут уже все зовсім інакше. Забудьте про диски, що крутяться. Електронний лічильник вимірює миттєві значення напруги і струму, а потім спеціальний мікрочіп перетворює ці аналогові дані на цифрові імпульси. Замість механіки – чиста математика.
І переваги тут ну просто колосальні. По-перше, немає рухомих частин, а значить, немає тертя, немає зносу. По-друге, точність і чутливість зростають в рази. Зникає така проблема, як самохід, про неї трохи згодом. Ну і на додачу, ці прилади стають справжніми багатозадачниками. Вони міряють не тільки енергію, а й напругу, потужність та купу інших параметрів.
Але, звісно, є і зворотний бік медалі. Нова технологія – нові виклики. Надійність самої електроніки, її захист від вологи, пилу. А ще ж є стрибки напруги в мережі, грозові розряди. Все це стає критично важливим для стабільної та довгої роботи такого приладу.
І все це підводить нас до, мабуть, найголовнішого – до точності. Що це взагалі таке? Виявляється, це не просто якась одна цифра. Це цілий набір характеристик, які і визначають, наскільки чесно і правильно лічильник виконує свою роботу. А тепер увага! Просто вдумайтеся в ці цифри. Коли навантаження в мережі маленьке, ну, наприклад, працює лише зарядка для телефона, старий індукційний лічильник міг давати похибку до плюс 30%. Це означає, що він міг нарахувати на третину більше, ніж було спожито насправді. Ось наскільки це серйозно. Щоб зрозуміти, в чому тут сіль, давайте розберемося з таким поняттям, як поріг чутливості. Уявіть, що це такий собі слух лічильника. Це та мінімальна потужність, яку він взагалі здатний почути і почати рахувати.
Так от, у типового індукційного лічильника цей поріг 25 мА. Що це означає? А те, що будь-яке споживання нижче цього рівня для нього просто не існує. Він його не бачить, не чує і, звісно, не рахує.
А тепер порівняємо з електронним лічильником. Його поріг чутливості всього від 1 до 5 мА. Різниця, як бачите, колосальна. Він бачить навіть оте мізерне споживання від купи приладів у режимі очікування, яке старі моделі просто ігнорували. А ось іще одна цікава і, скажімо прямо, неприємна особливість старих лічильників. Чи доводилося колись чути про самохід? Якщо говорити просто, самохід – це коли лічильник живе своїм життям і накручує кіловати, хоча у вас вдома все вимкнено. У старих моделях через знос чи збій диск міг продовжувати потихеньку обертатися. На щастя, сучасні електронні прилади цієї механічної хвороби позбавлені.
Гаразд, час підбивати підсумки. Давайте ще раз чітко подивимось на ключові відмінності між цими двома поколіннями лічильників.
Отже, що ми маємо? В основі механічна індукція проти цифрового перетворення. Чутливість низька проти високої, що дозволяє фіксувати абсолютно все. Функціонал – одна проста задача проти багатозадачності. Ну і, звісно, ключові слабкості. Механічний знос і тертя у старих моделях проти вразливості до перепадів напруги у нових.
І наостанок питання для роздумів. Чи означає встановлення нового сучасного лічильника автоматично ідеальний та безпроблемний облік? Як ми бачимо, не зовсім. Хоча електронні прилади значно точніші, їхня надійність все одно залежить від якості компонентів і захисту мережі. Технології не стоять на місці, але увага до деталей, як і раніше, залишається ключовою. Сподіваюся, було цікаво.